Вітаю, дорогі мої глядачі і підписники! Давненько ми з вами не бачилися. Дозвольте привітати вас із тим, що ми знайшлися на просторах YouTube. Я знайшла свого глядача, а ви знайшли свого цього невгомонного кулінарного блогера. Отже, я готую картопельку по-міністерськи, а також м'яско по, ну, для бутерброда замість ковбаски чи для салату. Хай лежить тоді в холодильничку, друзі. Ну що ж я буду дурно духовку включати, вона в мене велетенська. І там буде одне оце пектися м'ясо з картоплею. Отже, покажу свій маринадик традиційний. І ті шари на картоплю або м'ясо по-міністерськи, як я роблю, а ви мені розкажете, як ви робите. Отже, беру гарненьку форму, у мене така керамічна, в якій можна запікати, можна зберігати в холодильнику і можна й до столу подавати. Нижнім шаром зазвичай у мене картопля з цибулькою, далі м'ясо, ананаси, сир, майонез, ну все як зазвичай. Отже, перший шар картопля тоненькими пластиночками. Я одразу даю сіль, перець, трохи олійки, перемішую, і це нижній шар. Тому що я готую з куркою сьогодні. Якщо би зі свининою, то ніякого нічого тут не треба додавати, воно і так буде жирненьке. Ну, не то, щоб мені жир не сильно потрібно, потрібно, щоб була не суха страва, соковита, така, знаєте, апетитна дуже. Перець завжди тільки свіже мелений, ви знаєте, це моє правило. За смаком можна додати коріандру і обов'язково мускатний горіх. Все гарненько ручками перемішуємо. Далі цибуля і м'ясо, так як в мене курочка, я його відбивати не буду. Просто наріжу пластинками та й розкладу. Все перемішала, блистить, соковитий нижній шар, цибулька, далі м'ясо. Ну і традиційно трохи солі, трохи перцю, не товстим шаром майонез на курочку, а зверху ще ананаси дадуть свого соку, ну і сир таки ж теж розплавиться, дасть вершкового аромату і смаку. Далі, друзі, два варіанти. Або ви можете так запікати півгодини і через півгодини дати сиру. Або я все одразу складаю, щоб не лазити зайвий раз в духовку. Накриваю фольгою перші півгодини, щоб сир у мене не згорів, розумієте? Бо досить такий товстенький шар, все ж мусить пропектися. Духовочку на годину, уже розігріта до ста вісімдесяти. Зараз кладу сир і фольгу. Сир завжди я тру на крупній терочці.
Для соковитої курочки в духовці ми беремо філе, незаморожене, свіже, якісне, даємо солі, зовсім трохи хмелі сунелі для аромату, коріандр, мускатний горішок ножиком пошкрябать, чорний перець свіжемелений, зовсім трохи вина. Ви вже помітили, друзі, що я завжди купую спеції в зернятках, або цілий мускатний горіх, або коріандр, або в ступки потім чи ножиком подрібнете, тому що це, ну, надвисока якість, ціленький. Ніякий мелений, ніякої фірми найкращої ви не придбаєте. Тільки от свіже змелене віддає свій аромат, і вам не потрібно багато, забагато класти тоді спецій, бо що занадто, то не здраво. І так ручками розтираємо гарненько, можна каплю олії, каплю вина для соковитості і аромату. І ви можете в фольгі це готувати, а я буду в спеціальному такому глиняному горщику, він іде з кришкою в мене, і з нього прямо як з печі, розумієте, виходить страва. На дно горщика для запікання я покладу ананаси, так як просто в мене банка відкрита, кураги трошки, а зазвичай я кладу туди парочку чорносливин. По-перше, тоді юшка така темненька, по-друге, такий підкопчений аромат трошечки. Ну, нікому не хочеться просто відвареної курки. Хочеться, щоб вона ж була така якась цікавенька, правда, друзі? Все ось так я викладаю. Та й все. Годину Ксюшечка свободна. Дорогі мої друзі, знову привіт. Півгодини мої страви в духовці і ще ж не готові. Ну, ви розумієте, у цій біди одне начало сиділа, жіночка скучала. Треба наш обід або вечерю збалансувати за допомогою таких гарних яскравих овочів. Я беру капусточку, будь-яка цвітна, кольорабі підходить та, яку ви любите, або будь-який вид овочів. Відварюю п'ять хвилин в підсоленій водичці і буду запікати, там ще є місце в духовочці під сиром, і або вершковий соус, або вершки, або просто шматочок масла покладу. І спеції геть усі ті ж, що до м'яса. А тільки спеції потрібно небагато, не для самої капусточки, їй достатньо солі і свого смаку, а для соусу, який у нас утвориться. Ось так, друзі, підварили до півготовності. Друзі, якщо ви хочете, прагнете до здорового довголіття, ось вам порада від бабушки Ксюші. Овочі або фрукти щодня, щоразу не сідайте їсти без якоїсь зелені. Яблуко, яблуко, капуста, капуста. Розбавляйте свою їжу овочними добавочками, овочевими.
Якщо хочете знати, друзі, то мій е, суржик називається степовий центральноукраїнський. Як є, як умію, спілкуюся, але зате з самого дитинства я на солов'їній. А, і ще, друзі, як привчити дитину вживати овочі? Все дуже просто. Готуйте їх щодня або щовиходних, от зараз у нас на вихідні обід або вечеря. І просто їжте. Не потрібно нікого мотивувати, заставляти, просто берете, їсте самі, дитина в будь-якому випадку за вами повторить. Зараз, через рік, через два роки, через п'ять, то не важливо, важливо, що ця звичка перетвориться в, люди, в дитини в навичку і залишиться з нею на все життя. Все відправляється в духовку. Подивіться, що тут в мене за краса, м'ясо булькає, там якісь соки, ото з ананаса, з вина. Це я щойно зняла фольгу і щойно зняла кришечку, нехай вже все рум'яниться. Готові, друзі, наші страви. Складемо правильну тарілочку збалансовану. Правильна тарілочка – це коли в нас присутні білок, овочі, клітковина, вуглеводи, в даному випадку це картопелька. І жири. Ну, жирів тут мало, але в вигляді соусу масляно-сметанного, ну і там, де трохи майонезик на картопельки, все ж таки не, не виключайте жири, друзі, з раціону, навіть якщо ви худнете, тому що жиророзчинні вітаміни ніяк без жиру у вас не засвоїться в організмі. Особливо дозвольте подякувати тим, хто додивляється відео до кінця. Харчуйтеся правильно і будете завжди здорові!